Не ругайтесь, тут відео знімаю.
Та хай. О, Виктор Петрович. Деньги есть, Виктор Петрович. Деньги нет. Не Виктор Петрович, да?
Та ну дай же заробити, хоч, блядь, на штани на зиму.
Ну да.
Дай, хоч поїхали, я в тебе повозюсь по
Так я ж пообіцяв, конечно. Встановлюю розіграші, я встановлюю правила. Так що змінювати їх не має права ніхто, крім мене. Так що вітаю переможців і працюємо далі. Доброго дня. Ми з України. <clears throat> Слава Україні! Їду зараз до хлопців, не завівся у нас комбайн. Ну, везу там провода, попробуємо зараз завести його, підсоєдинити до другого комбайна. Ну, зараз все ви побачите. І поки їду, трошки добавлю. Закрили ж ми те поле, в якому визначали врожайність, ті 30 гектар самого раннього посіва 17 квітня. І я так думаю, що в нас буде ще один переможець, а можливо навіть і два. Зараз глянемо, я зараз порахую приблизно до десятих. Ну, зразу хочу вам сказати, що врожайність там буде составляти приблизно 31 центнер. І зразу ж відповічу на питання, чому так. Тоді було приблизно 28, якщо точно 27,9, і переможці там є. Свої грошові призи вони отримали, питань нема. Ну, щоб бути справедливими, зараз ми все згрузили в машини, через віса вивозили. На комбайні гектари у нас все чітко, ми займаємося послугами, гектари ми рахувати вміємо. Тому врожайність десь там приблизно зараз 31, ну там чуть більше, чуть менше, зараз я все порахую, віса, гектари є. Ну приблизно я вже розумію, яка там врожайність. Тому слідкуйте на цьому відео. Я зараз скажу, скільки там з десятими, і хто правильно відповів, також отримає свій приз від мене. Я назначаю ці умови, я їх можу змінювати, так що я прислухаюся до вас. Ви писали, що правильніше буде з усього поля. От і ми порахуємо з усього поля. Тим паче, що мені було <laughs> приємно, що вона не зменшилась, а збільшилась. Ну, я так думаю, за рахунок чого? В першу чергу ми збавили швидкість, коли ми вбирали Нью Холландом, ходили 6, ми збавили на 5,5 і вбирали джондіровською жаткою. Ну так, знаєте, чуть-чуть заметно, чуть краще був сріз, якийсь, наверное, центр 1,5-2 на срізі ми Ну, на мою думку, ми додали. Плюс соя туди далі була чуть-чуть чуть краще. Цей комбайнер сказав, і я це бачив. Тому оці совокупність цих факторів вплинула на кінцевий результат в кращу сторону. Так що можете мене привітати. 31, я буду дуже-дуже задоволений. Тому, <laughs> якщо я задоволений, я ще маю право нагородити переможців. Я прочитаю ваші смс-ки, зараз посчитаю і об'явлю, і та людина, яка писала, сама відзоветься. А ми їдемо і ремонтуємо зараз комбайн, і далі молотимо сою, переїжджаємо зараз на друге поле. І все, як зазвичай. Так що слідкуйте. Саме головне, ставте нам вподобайку, підписуйтесь, не забувайте. І слідкуйте за нами. До речі, з мене ще ж урожайність по ноутільному полю, тому що я вам показував, знімав, де мене стан сої шокував, чесно, в хорошому смислі слова. Там поле було убите, ми нічого не робили, по нулю посіяли. І я думаю, зберемо там за тридцятку законну, а скільки це вже ми обов'язково там намолотимо і зважимо. Обов'язково намолотимо по дисковці, там в мене відео є, кому цікаво, хто перший раз переходьте. Оранка, дисковка, я показував сою, теж все покажемо, змолотимо по машині через віса, гектари, переділимо, все я скажу, що краще, ноль, дисковка чи оранка. Так що залишайтесь з нами, слідкуйте, все вам розкажемо, покажемо. І, до речі, вже сою ми завершуємо, бо, чесно, в мене на каналі соя, соя, соя. Ні, соя зараз вже у нас буде завершити. Зараз зробимо ці всі дослідні заміри, все з вами поділимося, скажемо. До речі, багато запитують за сімена. Да, якщо я буду продавати сімена, ми спочатку змолотимо, положимо в ангар, потім зробимо аналіз. Якщо вона є на енергія, є врожайність, нема болячок, тоді тільки я буду продавати. Якщо там буде щось не так, я продавати вам цього не буду. Я покажу на цей сертифікат, який мені дадуть. Потім ми її допрацюємо, тобі ж провіємо, відберемо самі хороші, самі крупні сімена і тоді вже будемо продавати. Так що я все сказав, бо ви під кожним відео пишете, пишете, так що слідкуйте, все я об'явлю в себе на каналі. А для цього треба підписатися, слідкувати, нажати на підписатися, на дзвоночок і поставити нам вподобайку. Все, завершую говорити, їдемо в поле.
Давайте.
Анатолій Бачович, доброго дня. Ну як там генератор працює?
Доброго дня. Працює.
Ну і слава Богу.
Де ти привіз?
А, в машині вон на сидушці лежить.
А нема там за сідушку там
Спереду чи ззаду?
Ні, нам.
нема нічого?
А що ти хотів з утра що?
Да.
Ні, на пасажирський сір.
Та ми ж на вечір, не на утро.
А що, на шабаш? А ви сьогодні пошабашите?
Та Бог його знає.
Ми ще заведемо.
По ідеї дощ ніби там.
Та заведемо, де ми дінемося. А що ти хочеш підкурити?
Та попробуй, що акумулятор чи стартер.
А, ти хочеш вообще попробувати?
Ну да. Давай. Ну, на, нормально.
А це мало чи багато 12?
10, да, акумулятор.
Все, приїхали.
Торба.
Чого?
Ну то заведемо, зараз підкуримо.
Так давайте привезу, там 200 брав, в мене ж є нові 200. Це ж який, 240-й?
Да.
Ну, поки ж 200-го хватить, заводитиме. Він же такий великий, польський, я брав два штуки нових.
Ну, може й хватати. Взагалі він показує 13 і падає всього на 12,5. А раз падає на десятку, ну круто, як круто, ну не хватає.
Ну, потому що. Так що, під'їжджать? Плюс просто, я не помню, то, по-моєму, дальній плюс.
Витягуй оцю заразу, піднімеш і все буде видно.
На. Сережа, ну пробуй йди.
Тільки як заведеться,
А нам последовательно надо, да? Ну, правильно ми зробили.
ну плюс на плюс, мінус на мінус.
Да.
Ну, якщо спалите, якраз люди бачитимуть, що ви наробили.
Та да.
Та ні, ми ж не 24 вроді.
<laughs> Слідствие.
Я боюсь, що ці, да, що ці не клеми не видержать і пальці зараз погорять.
Заводить? Стартер. Давай я заведу комбайн. Давай, заведу. Андрюха, подержи. Серый, пішли, я заведу. Давай.
Людей горок.
А ну.
Підожди, а мене. Ну це 12 буде, якщо я заведу, да?
Давай, давай. Та це, ну, клещі, вони вже ось гарячі.
Гаряче, а? Слабі.
Та їм же вроді небагато треба там допомогти б.
Товщі і довші купили.
Де?
Дубль 2. Провода не допомогли, поїхав, узяв акумулятор, стартер. І все-таки ж будемо зараз намагатися запустити нашого катерпілера. Можливо, стартер, ну думаємо, що акумулятор. Ну взяли зразу і стартер, і акумулятор, і зараз ви все побачите, я думаю. Комбайн уже робить, да? Так а що я тобі привіз акумулятор, стартер, машину чуть не розбив. <laughs>
Чуєш, акумулятор треба, щоб ти забрав і поставили на заряд.
А що на зарядку? Може йому труба? Чи ти щось включив?
Я коли виїжджав, у нас було повно сварщиків. Я поставив на зарядку, а він не заряджає, воно клацає, відбиває, поняв? Його треба хорошо поганяти і перевірити.
Ага. Так підожди, а чим ти, на чому ти робитимеш?
Я поставлю новий. Ти привіз?
Да.
Ну, я новий поставлю, а цей заберу.
А ти думаєш, що він сів просто, да?
Да. Ну, в ньому дві банки не дозарядилися. Я думаю, вони або взагалі замкнули. Треба поставити на зарядку і подивитися.
Ага, ну забирай, ладно, давай, знімаємо. Забирай. Ти глянь на цей, поміряй, він хоч стане, чуєш, подивись. Подивись хоч на акумулятор, чи він стане, чи стане по-любому.
А де?
Ну, багажнику ж, да.
А, він маленький.
Ну да.
Ні, його не хватить.
Ну, 200-й.
Його не хватить. Я це 240 ці
О. Такий він, не дуже він і маленький, сірий сказати, що маленький. Ну, 200 ампер.
Ну, а тому 240.
І старті же цей, да? Правильно ж?
Да. Ну, забирай і став на заряд.
Ну да, давай тоді.
Ти провода, ти все віддаватимеш чи ні?
А, да, да.
Ну, теж, що міряти не нужно.
Поки не нужно.
Може, прийдеться додати, дивись, що оставляй, ну.
Та провода і те міряло. І поміряємо зараз і того собі. Ладненько трохи.
А який його хтось міняв, звісно, рідний. Це вже всіх у нас комбайн годів.
Ну це слабий. Це Юріст, ну він хватив, у нього взагалі стояв там 140 чи який там.
Ну, да.
А як морози ось підуть.
Ні, давай я закажу новий і все. А там буде стояти нічого. Тим більше він сказав техноторгі, що в них є 240-й. Ми з Юрі тоді й брали 225-й, по-моєму, 240-го не було, тому що, ну і що в нього, це 9-й, там мотор лісопедний, правильно?
Дай я поміряю.
А тут же це 13-й стоїть.
Він зараз зарядився.
І що він там зарядився?
Да, 13.
Та давай я подержу. Ну да, є таке діло.
Да.
Важке.
Та запихай я так.
Все, дякую. Закриваємо.
Та я дам щас, що дати брусок туди кинеш?
Між клемами не стає.
Клеми вузько. Та ти його хоча б, що він уперся і туди за нього. Якраз брусок мать по цьому і буде.
Отакий.
Ні, за нього кинь.
Щоб ти його сюди просто подав.
Акумулятор стягни і за нього кинь брусок. Він вже стоятиме, не двигатиметься.
Ну як я його стягну? Хай валяється.
Та ні, ну що, брусочок кинь, буде хорошо стояти і нормально.
Ну це ж брусочки.
Та ну що він літа так, що воно стрибає там чи що, ну це ж.
Та не прийме.
А ну дивись.
Та там то воно може і випаде. Лучше брусочок.
Та не випаде воно нікуди.
Де ти?
Нікуди воно не випаде.
О, то.
Віктор Петрович є.
Просто не.
Може, або спочатку трубки позаписати?
Чуєш, толкни, диви місце пусте. Ні, толкни той. Акумулятор сюди толкни.
Не надо.
Чого не треба?
Ще він стоїть, а туди трубки положив.
Та ти ж не туди положив все равно.
Ну, ну да.
А, ти в той ж, ну я поняв.
Це все по феншую.
До болта.
Виктор Петрович. Деньги есть, Виктор Петрович. Деньги нет. Не Виктор Петрович, да.
Та ну дай же заробити, хоч, блядь, на штани на зиму.
Та не дає, до себе не
Ну да.
Дай, хоч поїхали, я в тебе повозюсь по-людському.
пускав.
Так я ж пообіцяв, конечно ж поїде.
Я обіцяно 3 года ждуть, понятно?
Що ж це таке? Ходю в трусах і досі і рваних тапочках.
Вже похолодало, а яке там.
Коли я зароблю хоч на штани, йопта.
Ну да. А що вас, вернули назад? Спочатку не нужні, потім нужні.
Не нужні, а тоді нужні, це ж так воно є.
<laughs> Воно ж бач як, хоч розірвись, Віктору Петровичу.
То геть зовсім не нужні, а тоді потрібні, ще як потрібні.
11 часов.
Ну вони так і є.
Я поняв, добре, давайте.
Та вон Віталік приїхав, натягали там, блядь, я поїхав у того купив, блядь, чорненьку якась хуйня, так що він каже,
Серий, поїхали. Пробувати, да? Що пробувати? Молодий. Молодець уже, да.
Та ні.
патрубки
Потім він приїде.
Може, скаже, віддихніть, да? До обіду.
Ну не забудь же поставити на зарядку.
Та щас я їду, ставлю. У мене все на відео, я подивлюся, ж там побачу. Все зафіксовано.
Що, склерозу чи що, на відео подивився.
Ну а що, буває таке. Що ти зробиш?
Це не запомнив.
Ой, та жизнь така.
Так, ну все, поїхали. Не забуваємо. Все, їдемо. Далі. Зараз заїдемо ще на жнива до себе. Юрій Іванович там молоте, переїхав на друге поле, зараз все вам покажу. От хлопців, тут якраз в мене поле, сулері теж посіяно, самий перший посів. Це в квітні. Зараз стану гляну сам поле і вам покажу, можливо, вже скоро буду його молотити. Ну, на мій погляд, воно практично і готове. Тут у нас 16 гектар, практично зеленого і немає. Гріночка в гріночку, бачите? Дуже цікаво, я і вчора говорив на відео, дуже цікавий його результат. А це наша соя. Це ми забрали тут землю і вони забрали, нам віддали. Тут була оранка і посіяна соя. Теж без добрив, без нічого, без фунгіцидів, інсектицидів. Тільки боротьба з бур'янами. Бур'яну на цьому полі вистачало. Зараз зійду, бо я стою на машині. На цьому полі бур'яну вистачало. Тільки боротьба з бур'янами. Бачите, бур'яну немає. Соя чиста, хороша. Ну тут соя посіяна перший раз. Тут сої до цього не було ні разу. Хістік соя, ви там запитуєте, да, застосовувався. Ну, як і зазвичай на моїй сої, бачите, дуже багато бобиків. Ну дуже багато. Ось, бачите, ну дуже ось. Ну, ось, бачите, бобики, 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 верхушка. Ось, бачите, які грозді висять, ну прям можна навіть порахувати. Ось, дивіться, такі стрючочок такий мілкуватий. Зараз я ось глянемо тут. Ну, зернина непогана. Стрючки виповнені. Ну, бачите, по 4 тут і не бачу, чесно сказати. А на нулю, ну, непогана соя. Стрючок вроді і мелкий, ну зернинка крупненька вроді би.
Давайте трошки пройдуся ще. Пройдуся ще десь вам покажу. Та ну ось. Дивіться. Ось стоїть ось, бачите. Ось так ось пішло, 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 пішло. Стрючочки, стрючочки. І китичка саме головне. Тут теж, бачите, китичка є. Тут ось китичка є. Так, ну подивились, не буду витрачати ваш час. Юра переїхав на друге поле. Уже почав, те закончили. Зараз я вам об'явлю результати. Так, друзі, знаходжусь на цьому полі. Навмисно сюди приїхав, щоб бути іменно на цьому полі, показати, що воно змолочено. Може, кому видно якийсь зріз. Та ну, бобики, я вам скажу, осталось. Ось я зараз дивлюся. Є, ну я вже показувати не буду, вже воно вам напевно що надоїло. Бог з ними, з тими бобики, вони дуже низько і забрати там супер якась би жатка їх не забрала. Суть питання не в цьому. Моя задача об'явити нові показники з цього поля, тому що все йшло через ваги. Зазвичай ми не важимо, ми так і робимо. Ми заїхали, намолотили, поділили приблизно врожайність, все, завезли, там з того поля взяли, з того, так 3-4 заміри зробили, понімаємо приблизно де що, яка врожайність, прикинули середнє, переділили, перемножили і отримали приблизну кількість свого зерна. Продаємо, нас даже зазвичай виходить трошки якби з запасом, трошки більше. Ну, считаємо на менше, знаєте, щоб був такий приємний сюрприз. Ну, суть зараз вопросу не в тому, це поле ми закрили. Все, що вчора комбайн змолотив, а змолотив він 24,2 гектара і намолотив 74 тони 400 кілограм. Переділивши це все, я висчитав точно до десятих, це 30, це 37. Так що хто написав 37, я сьогодні ще теж передивлюсь ваші під тими двома відео, получе винагороду 2000 гривень. Якщо таких чоловік буде двоє, значить получите по 1000. Якщо буде по троє, теж буде по 4 тисячі. Ой, по тисячі. Так що свою місію я виконав, думаю, все справедливо. На мою думку, я ще раз говорю, я встановлюю розіграші, я встановлюю правила. Так що змінювати їх не має права ніхто, крім мене. Так що вітаю переможців і працюємо далі. А зараз ми з'їздимо до Юрія Івановича, він нам ще підтвердить ці гектари. До речі, зараз я з вами розмовляю, <laughs> он він мені дзвонить. І все далі відео. Поїхали. Поїхали на базу. Хлопці щось манітушку, мабуть, нашу JCB-шку заправляють. Ангар трошки будується. Це робиться направляюча на ворота.
Таке, що воно і піддуло, да?
Та може.
А що це? Що, акумулятору труба, да? Якщо піддуває. Скільки він там сказав настраювати?
Та на мінімум поставити.
Ага, ну все, заряджаємо. Стартер не пригодився. Нарешті доїхали до Юри, це він вже обкосив друге поле. Зараз під'їду, покатаю ще трошки вас на комбайні, заодно подивлюсь срез, яку там він скорость держить. Щоб ви з голоду не померли.
Ага.
Ти скоростю не балуєшся?
Ні. А, тобі той.
А скільки?
Оце ж отут стоїть широка лижа. Ото воно все і путає.
Ну, да. Ну, буває, он срез, бач, там поганенький отам он.
Я сам. Ну, оце ж воно вроді би кажеться, як ціла жатка, а воно 1,5 метра раз і 1,5 метра два, 3 метра виходить. І все. Я ж дивлюся, з цієї сторони взагалі там пенечки отакі.
Ну да, бо там і краї ти заказував, стрючки валом. Вообще внизу стрючків, внизу вообще дуже багато, прям пучки висять, їх багато остається, вони прям на землі лежать.
Ну, то широка лижа там стоїть, я нічого не зроблю. 5,5 кілометрів я тут. Як оту сторону я дивлюся, там воно ось саме перехилися, так глянь туди, за жаткою. Там взагалі там пенечки.
А, це отут, да?
Да, а оце якраз отут, і воно виходить, я ж кажу, туди назад. З одної сторони полоса, і з другої сторони полоса, і в місті воно, кажеться, широке тої жатки.
Ну да. Ну, вчора там я казав, вилітає зерно. Ви пишете шнек, обороти шнека. Ні, ой, шнека, обороти мотовила.
А тут ні.
Мотовило взагалі не вибиває нічого, мотовило йде чітко.
Ось я його підняв, диви.
Воно підняте, бачите, повністю.
Тільки що тоді ж не вкидає.
Ну да, ні, ну навіть якщо воно опущено, воно нічого не робить. Вибиває пальцями шнека. Ну воно в основному жатку туди і пада. Ну просто шнек пальця, бачите, б'є по стрючку і він розлітається. Отут б'є пальці. І зменшить обороти жатки ми не можемо, тому що ми ж якщо зменшимо обороти, наш ніж буде менше обороти ножа, і ми ж не зможемо взагалі тоді 5 кілометрів їхати, правильно? Так що тут уже ніде не дінеться. Обороти не зменшимо, то по пальці, пальці б'ють і летить.
До речі, ж там спрашувався, ось Юра спомнив, для чого в комбайні ота розетка. Юр, скажи, для чого розетка ота?
Я не скажу, а покажу.
А, чайник. А, бачите?
12-вольтовий чайник.
Да, чайник 12 вольтовий.
А розетка така для того, щоб не плавилось, нічого не горіло.
А, ну да.
Видержувало.
Так що почули, для чого розетка в комбайні? Для чого чайник?
Здорово. Що там?
Я обіцяв вже вам назвати гектари, скільки ми, бо я ж там вже назвав вам кінцевий наш врожай. І ось Юра зразу підтвердить, що у нас ми вчора змолотили 24,2, 24,2, да, коротше.
Да, 24.
І це 74 тонни, <clears throat> 400 кілограм, все через віса. Бо там люди пишуть, ви неправильно, може, гектари считаєте. Та ні, гектари у нас правильно, Юрки. Ми займаємося послугами і тут уже ми научені, знаємо нас.
Да.
Та якщо нормальне поле, де не добавлено і не врізано, то сходиться все чітко. Правильно? Якщо кажуть, там, наприклад, 72 гектара, то у нас, якщо заїжджати навіть три наші комбайна, гектари сходяться. Там може бути погрешність буквально пів гектара, 30, да, отак, плюс-мінус. Ми вже знаємо, як їх считати, скільки там жатка ж не стоїть забита повністю, да, якщо вона, наприклад, 7,50 жатка, 7,3, коли треба, виключається, додається, чоловік вже орієнтується.
Ні, 7,3.
Це вже стаж, Юр, скільки годів 15-20 на комбайні, да?
20-й год.
20-й год, так що вже тут питань нема. Що кажемо, те й є. От дивлюся, що відтіля там вона краще, більше половина поля на гораздо краще свої.
Ну, ось дивитись, отут ще нічого, а он вже метрів 30-40 вже пішла лучше, лучше, туди вообще за посадочку.
Ну да, о. Ну да. Ну це, щоб ви розуміли, це глина. Це тут воно лісова земля, глинище таке, непонятно. Така як цемент. Коротше, якщо вовремя не обробити, робиться як цементина. Тут John Deere 750 еле посіяв. І культиватор зверху прошкрябав. Осіння дисковка, культивація і John Deere 750 сіяв. Наша турка не пішла по цьому полю. Ну, все одно бобиків багатенько. Я думаю, тут все одно, якщо там 31 грубо, грубо сипнуло, то тут, я думаю, не менше стає. Дякую всім за перегляд. На цьому буду завершувати своє відео. І сьогодні воно вийшло трошки длиннувате. Ну, багато роботи, багато кадрів. Ну що зробиш? В кого є час, дивіться, в кого нема. Це ж таке, перематуйте. Ну саме головне, оставайтесь з нами, підписуйтесь, ставте нам вподобайки. А ми поїхали далі працювати. Всім миру, добра, здоров'я. Все буде Україна. Слава Україні!